Дівчата, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Хочу показати вам замовлення. Це вже тут коробка пуста, але я в неї буду класти те, що я вам буду показувати, буду класти в неї. Е, наоборот, будемо діяти. Да? Е, покажу своє замовлення. Тут у мене замовлення для клієнтів, замовлення на замовлення, товари, які беруть на постійній основі, які мають у мене бути, які в мене завжди є, хіти продажів, навіть, можна так сказати, хіти тіктока. І товари в особисте користування. Деякі я пробую, деякі я користуюсь на постійній основі. Так, погнали. Так, два гелі. Це гель з кінським каштаном, хіт продажів. Дуже класно знімає набряки, знімає біль в ногах, спині, всюди в шиї, знімає набряки повністю. Я рекомендую користуватися як антицелюлітний засіб, тому що він реально покращує стан шкіри і реально знімає набряки. Тобто, якщо ви повністю на всі ноги наносите. Ну, на живіт, напевно, не треба, але я не наносила. Плюс таких коробочка невелика, бо його замовляють постійно, по три-чотири штучки. Хтось батькам замовляє, хтось спортсменам собі замовляють, тобто в великій кількості. До не так багато, але часто теж достатньо замовляють, треба, щоб був, бо часто в парі замовляють. Це такий бальзам з паприкою та чилі. Декілька штучок у мене парочку їх всіх. Він зігріваючий. Якщо цей зелений каштан це охолоджуючий, то це зігріваючий з екстрактом червоного перцю та чилі. Е, так, що він робить? Угу. Призначено. Не буду читати, коротше говоря. Він е, зігріваючий ефект має, полегшення е, болісних ревматичних відчуттів, тобто це може бути поперек, е, коліна, е, стимуляція кровообігу, покращення текстури шкіри. Те, що я вам казала, теж можна як антицелюлітний засіб, дешевше, ніж ви по тисячі гривень будете брати, він класно зігріває шкіру, як всі антицелюлітні засоби зігрівають шкіру. Я навіть беру його до масажиста і прошу мене так намазати їм. Все. Коштує він сто шістдесят, здається, чотири гривні по каталогу, мінус ваша знижка. Зараз знижка діє сорок відсотків два дня. Тобто за копійки ви класний засіб ефективний отримуєте. Зараз діє каталог номер тринадцять. Каталог у нас діє чотири тижні до двадцять восьмого дванадцятого. І е, зараз діє наложка, вам нагадую, що наложка діє перші три тижні діє каталогу, а далі останній тиждень у нас тільки передплата. Хто хоче наложкою оформити, то, будь ласка, не зволікайте, не залишайте на останній тиждень. А, і зараз я вам сказала, що сорок відсотків діє на будь-яку суму замовлення для новачків, безкоштовна доставка плюс кешбек. Посилання на реєстрацію, якщо хочете, то я вам залишаю е, нижче. Можете купувати для себе по акційним цінам. Дуже багато розпродажів, багато якісних продуктів. Е, виробники України, дуже розшириться українська лінійка, доступна по цінам, гарна по якості. Е, дуже багато вже давно улюблених турецьких товарів, е, польських, італійських, е, для здоров'я добавки, все, що хочете. Одягу полотенць немає. Але я не, не здивуюсь, якщо вони будуть. Далі поїхали також на продаж. Тут десь десяточок я замовила. Це ось такий шампунь з екстрактом чорного часнику. Дуже класно він працює від випадіння волосся. Дівчата, хто у мене перукарі, хто у мене мають магазини, салони, вони беруть по двадцять-тридцять штучок, щоб завжди у них було. І клієнти повертаються, клієнти повертаються і повертаються за ним знову і знову. Так, трошки підключу зарядку, бо ми сядемо, я не хочу монтувати відео, я вам чесно скажу. Далі, шампунь, хід продажів. Та що ти? Хід продажів – це шампунь проти лупи. Я лупою не страдаю, особисто я не користувалася. Хочу понюхати. Теж такий прикольний, солодкуватий, дуже приємний аромат. Дуже приємний аромат. Е- беруть знову і знову, повертаються до нього, бо він працює. Дівчата обіцяють навіть, що кажуть, що він навіть такими дуже сильними стадії лупи, чуть не ближче до псоріазу, він дуже гарно, ну, діє. Не лікує, а діє. Я не можу сказати, що він лікує, це не лікарський засіб, але те, що відгуки про нього дуже хороші, це факт. Це Туреччина, це бренд Талія. Далі погнали. Так, що ще? Це, ну, я вже вам показувала, казала, це хід продажів, у мене продаються вони просто. Я їх купую по тридцять-сорок штук, дівчата забирають. Це для мене. Я розпаковую, розпаковую, щоб вам показати. Дивіться, такий флакончик п'ятдесят мілілітрів тут. І він має таку, таку гелеву текстуру. Бачите? Гелеву, гелеву, прозору текстуру, дуже легку. Е, є дівчата, які кажуть, що це ефект ботекса. Я б не сказала, бо обличчя все рухається. Ну, це не ефект ботекса, але то, що він дуже гарно працює зі зморшками, то це факт. Я їм користуюсь на постійній основі. У мене ботекса немає ніде і ніколи. Ні вчора, ні півроку, ні рік назад. Я вважаю, що в мене, ну, міміка жива, але зморшок немає. І дуже він ніжний такий аромат має. І дуже класно ще його під макіяж. Бо мені здається, він Таким цитрусом. Ну, якщо ви не пробували, вам треба взяти спробувати. Він не так багато коштує, а якщо ви можете зареєструватися і купити собі. Посилання внизу я залишу. Такий бльор-ефект він має. Ви бачите, ну, під макіяж взагалі шикарна як основа. Тобто, два в одному. І догляд, і під макіяж можете використовувати. Так, оце були п'ять продуктів, які я вам показала, які в мене продаються. І далі поїхали до що я... А, ще один продукт, який був під замовлення. Це отакий е, кремчик, він проти е, трі... від тріщин для шкіри рук і ніг з щільною структурою та десять відсотків вмістом сечовини, що допомагає глибоко зволожити ділянки шкіри. Тобто, хто страждає, хто може з такими розчинами працює, то може багато миє посуд або на повітрі знаходиться, що навіть руки страждають, у кого тріскаються п'ятки, я не знаю, від чого вони тріскаються. Може, якась особ... особливість така генетична. То я вам дуже рекомендую спробувати цей засіб. Дуже він його, теж його купують хорошо. Далі. Для себе я брала ось такий засіб для унітаза. Не брала раніше, спробувала. Ну, має такий запах, це ну, хлорки, напевно, має такий запах, стандартний класичний запах. Не, тут не біо, нічого. Ультравідбілюючий гель. Дуже гарно працює, бо я його вже спробувала. Так, дієвий засіб можна взяти. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Доволі велика пляшка. Далі. Е, гель для миття посуда, зелене яблуко, п'ятсот мілілітрів. Виробник Україна. Не якийсь біо, нічого, але досить непоганий. Користуюся теж, беру вже не перший раз, тому можу вам порекомендувати, якщо робите замовлення, що треба додати, додавайте гель для миття посуду. Далі, ось такий класний засіб. Ну, він дійсно працює, брали мене під замовлення. Лівеста виробник, це виробник у нас Україна. Україна виробник. Я зараз покажу, якщо він не розбовтався, як він виглядає. Цей засіб не треба е, калашматить. Е, цей засіб на ніч наноситься у нас на покра... ну, як почервоніння, е, де у вас там прищик вискочив. І дуже він класно його підсушує. Ось так. Він має тут більш прозору е, структуру, він має так постояти в спокою, впасти в осад, і тоді ви так берете е, косметичною паличкою, вушною, опускаєтесь до самого, ну, чистенькою, звичайно, до самого низу, набираєте той засіб і наносите собі на покраснення. Дуже класно, реально працює. Пощіпую.
Так, ну, не знаю, як для підлітків брати чи не брати, може у кого. Я думаю, що, в принципі, ніяких протипоказань на підлітковий, думаю, вік дуже, дуже така паличка-виручалочка. Далі, що в мене? Це омега три. Завжди п'ю на регулярній основі. Польський виробник, тут тридцять капсул, можна приймати дітям. Ну, так написано. Ось так виглядають овальні, як звичайна омега. Такий я ще, таку омегу я ще не пробувала, не брала, ось буду пробувати. Далі, вітамін Д плюс К два в формі крапель або спрею. В одній, в трьох каплях або в одному пшику вміститься тисяча МО. Оця. Для профілактики, я так думаю, для профілактики треба дві тисячі, особливо якщо ви в регіоні такому мешкаєте, як я, і не бачите сонця дуже багато, то його треба приймати на постійній основі, але з контролем, аналізом і по рекомендації лікаря. Я вам не даю рекомендацій особистих, я вам ділюся, чим я користуюся. Ви можете здати свій вітамін Д і подивитися, чи в нормі він, чи ні. А якщо ви в такому пасмурному регіоні мешкаєте, то я думаю, що у вас його недостатньо. А це втомляємость, це поганий настрій, це зайва вага, це бажання щось попоїсти постійно, це ще багато чого неприємного в вашому організмі. Коли ви його догоните до п'ятдесяти, до сімдесяти відмітки, якщо ви страждаєте випадінням волосся і ще якимись там приколами, да, з, пов'язаними з нехваткою вітаміну Д, ви відчуєте різницю. Е, сто двадцять доз тут. сто двадцять доз виходить. сто двадцять впшикувань або триста шістдесят крапель. Будемо користуватися, і я дитина, ми контролюємо, і у нас він падає. Він падає, якщо ми не користуємося. Якщо п'ємо, він піднімається. Я беру такий, е- в спреї не було, не брала. Беру звичайні, всі, завжди в каталозі беру, і всі вони дієві. Потім перездаю аналізи, і вони працюють. Е, піднімається показник. Далі ось дві у мене такі коробочки, я собі одну замовила, а другу випадково я додала, в мене тут просто було в двох коробках замовлення. Е, другу, але вона, я думаю, не пропаде. Це взагалі дуже класний засіб, я його вам рекомендую, сама приймаю і вам його рекомендую, тому що це засіб польського виробника для регулювання кислотно-лужного балансу. Для себе я п'ю, бо я п'ю каву, бо я не п'ю інших засобів для регулювання кислотно-лужного балансу. Він нейтралізує надмірну Кислоти, допомагає підтримати кислотно-лужний баланс в організмі, підкращує перистальтику кишечника, знімає печію, сприяє зниженню зайвої ваги, ваги, нормалізує роботу нервової системи, допомагає знизити втомляємість, не містить лактозу. Мені здається, що я його на ніч п'ю. Це форма, в якій я його, ну, обрала для себе. Є в порошку, є в шиплячих таблетках і є в таких таблетках, в формі таблеток. Мені якось випадково я взяла в таблетках, думаю, блін, я хотіла в шипучки. Е, але найбільше мені зайшло усе в таблеточках. тридцять таблеточок, тридцять днів п'ю, не печії, нічого. Ну, мені сподобається, як я себе відчуваю. Я відчуваю, що я його приймаю. Я не можу пояснити так. Так, відсутність печії, відсутність такого, знаєте, може бути якийсь... Е, мені здається, що до того, як я почала приймати, то я відчувала, що у мене підвищена кислотність в організмі. Ну, воно відчувається якось. Зараз приймаю на постійній основі, відчуваю, що він на мене гарно діє, і тому я його купую на регулярній основі. Так ось. Ще ось такі, таке замовлення – це е, дієтична добавка для підтримки імунітету. Турецький виробник Віапеція Дроп Стравбері льодяники. двадцять чотири льодяника, вони коштували сто шістдесят чотири гривні, дуже класно, сто п'ятдесят чотири, сто сорок дев'ять гривень в розділі розпродажу. двадцять чотири льодяника, приймати його треба, коли ти застудився або коли відчуваєш, що може застудитися. Тут високий вміст вітаміну С і плюс цинк. Ну, допомагає організму швидко справитися. Я його активно ось сама приймаю, тому що зараз саме я трошки і прихворіла, ви чуєте. Я брала до того, ще було у мене молоко і мед, ой, молоко і мед, боже, мед і апельсин, чи апель... мед і лимон, і апельсин, і є м'ятний, м'ятний не хочу е, смак, то в мене дівчата позабирали, бо вони теж пробували, коли були застужені. Дуже воно їм класно допомогло швидко стати на ноги. Е, зубні щітки, Туреччина виробник середньої жорсткості. Е, ця з місваком. Оці, оці мені дуже подобаються. Дуже вони мені зайшли, прям дуже подобаються. Чого я взяла різні, не знаю, щоб якось відрізнятися. З дитиною не сваритися. І ця це Ultra White. Оце я спробую. Цього разу я спробую на це, а то дитині залишу. Ми робили чистку, нам бажано було поміняти зубні щітки. Я купила якісь в магазині, в Аврорі, якісь такі м'які, взагалі нічого не... Ну, м'які. Такі ласкові, ласкові, боже. Не можна їми користуватися, бо вони нічого не чистять. Далі, у мене сироватки тут, бачите, яка ціла серія сироваток. Це на замовлення, сироватка з кофеїном під очі, знімає набряки. Особисто я е, з кофеїном, п'ять відсотків кофеїну, е, вітамін С, трошки відбілююча. Особисто я, я, ну, це не по інструкції, я використовую її на все обличчя.
Не так трошечки під очі. Але я страждаю, набряками страждаю такими. М, Якби кутки під очима, зранку особливо. Е, то я її повністю використовую прям, прям всю-всю-всю. Дуже люблю будь-які сироватки, люблю, вони гарно сприяють на шкіру, я вам скажу. М, Догляд має бути у жінки завжди. Тому я і завжди рекомендую займатися, дівчата, косметикою. Займайтеся косметикою, і, і ви завжди будете знати тренди, що треба робити, чим треба користуватися. І зможете собі зі знижками дозволити. Не один кремчик на Новий рік, а який вам треба. Боже, я так сказала, а ехо закричала. <laughs> Е, тож це теж хід продажів, ти його теж купують. Але вже дівчата набралися, дивлюся, ну, в мене немає в залишках, це я собі взяла. Е, собі і ще є одна на замовлення. Далі. Оце дві сироватки, одна на замовлення, одна мені. Ми з дівчинкою обирали, обирали вдвох якісь сиворотки, яку я забула. От піду її віддавати і нічого не відкривала ще. Піду віддавати і вирішимо, яка буде їй, яка мені. Одна буде е, з керамідами, з пептидами і з гіалуронкою, а інша буде з ретиноловим, з ретинолом. Це дві такі сироватки. Теж використання. У нас сироваток в каталозі предостаточно. Можна на будь-який смак і на будь-яку ціну. Є трошки дешевше, є український виробник, є Туреччина, не знаю, Польща є чи ні, треба подивитися. І далі ще ось такий бренд. Це у нас хто виробник? Це, напевно, Туреччина теж. Я, вибачте, Є У. Made in E U. Це Європа. Чи що це виробник у нас? Такий бренд Ерне, дуже він теж, я не брала, це перший раз. Я беру, буду пробувати, з пінки почну, бо крема у мене ще є. Е, хотіла гель для вмивання, але пінку я люблю більше. Буду пробувати. Дівчата-косметологи рекомендували цей бренд. Е, і казали, що дуже класно він, ну, має такий омолоджуючий ефект. У нас там зараз де мій каталог, той, що мій особистий. І подивимося. Каталог, дивіться, дівчата, лайфхак. По кольорам у нас червоний – це макіяж, парфуми сині, рожевий – це для обличчя. От ми і знайдемо. Зроблю повний огляд каталогу, якщо вам цікаво, якщо ви напишете мені. І що ми тут бачимо? Бебак, це хід вже продажів, я дуже люблю пінки, бебак, сироватки, бібік. І оце Ерне, отак у нас. Бачите, яка ніжнятіна. Ну, як на мене, це ніжнятіна. І, і, і така, ну, класна упаковка, і ціни доступні.
Тут є засіб для зняття макіяжу, тонер, інтенсивна пінка, е, молочко, гель з мама, з гамамелісом, не знаю, що це таке, гель з рисом. Гель з рисом. Далі, отакі кремчики. Вони в маленьких баночках. Такі маленькі, як ви бачили, в мене дівчата замовляли. Але там п'ятдесят мілілітрів нормальний об'єм. Просто на баночку е- компанія, яка дбає про екологію, можна так сказати, е- і не виробляє такі великі баночки. Ну так. Так є чи ні, не знаю. Треба трошки більше дізнатися про цю компанію. З вітаміном С тут кремчик є у нас, відновлюючий крем з пептидами, з церамідами, зволожуючий крем для обличчя з гіалуроновою кислотою, з колагеном та, та келоїдним золотом. Три кремчика, бачите? З різними буковками. Що далі? Від Ерне. І ще у нас є тут з равликом. Ось такі тридцять плюс. Мені вже сорок плюс, це вже не для мене. <laughs> Так, Ерне, е, крем для відновлюючий ліфтинговий, зміцнюючий проти зморшок, патчі одноразові. І при, ну, дивіться ціни. Крем чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Рахуйте мінус сорок відсотків, і якщо ви новачок, ви ще й можете на безкоштовну доставку. Але якщо ви не новачок, а ви замовлення у вас на вісімсот гривень, то Укрпошта поїде безкоштовною доставкою, а на тисячу двісті нова пошта поїде безкоштовною доставкою. Умови клас, косметика теж. Все. Ага, і зерне тут ще е, маски, дві штучки, і все. Так, на цьому все. Ще у мене така партія каталогів є. Якщо хтось забажає, у мене з дівчат, то я їм, ну як, якщо забажаю, у мене наполовину вже є бажаючі, а наполовину я віднесу. Дівчатам хай дивляться, обирають компанію Лівеста і приєднуються. І ви також, якщо хочете, приєднуйтесь за посиланням під відео. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всього гарного. Гарних покупок вам. Все. Всім па-па, я пішла щось готувати їсти. Може, вам зніму.